Вітання всім грибникам. <clears throat> Сьогодні ми знову в Карпатах. І знову чарівна країна Грибландія привідкриває перед нами свої таємниці. Відкриває нам двері грибного царства. Минулого разу ми розглядали такий гриб, як синяк, і його двійник боровик красивоніжковий. Сьогодні ми розглянемо ще одного такого дуже хитрючого грибочка. І так, до вашої уваги. Повелитель темного грибного царства, його препаскудна величність, граф Гірчак натуральний. <laughs> Його мета в грибному царстві вкоренитися, вгніздитися в кошик грибника, попасти в його каструлю, до його столу і своєю гіркотою повністю знищити наїдок, тим самим змусивши грибника більше не ходити в ліс. <laughs> Ну, якось так. От. Що таке гірчак натуральний? Це гриб з болетових. От в мене в руках такий поважний його представник. В нього на ніжці є така сіточка, і його дуже часто путають з білим грибом, а саме його підвидом боровиком сітчастим. Але є одна відмінність. Вона заключається в тому, що гіменофор, спорова маса піднебіння цього гриба має легкий рожевий відтінок. Оце такий поважний представник цього виду грибів, а це його молодші братики. Якщо старшого товстого поважного можна спутати з боровиком сітчастим, <clears throat> то його молодші братики легко спутати, наприклад, з підберезником. З підберезником можна спутати он ще один такий, тут явно видно.
Такий рожевий відтінок гіменофору, рожевий відтінок спорової маси. Отак він приблизно виглядає. Ну от, з чим ще деколи путають. Ну от у нас є у руках у мене моховичок. Ну, з ним трішки важко спутати, бо у нього спорова маса така жовтенька. Але все одно інколи буває. Ще деколи його можуть попутати з польським грибом. Ну, цей також зеленувату має спорову масу, трошки підсинює, і шапинка в нього <clears throat> значно коричневіша. Але тим не менше, отакі от варіанти ми сьогодні розглядаємо. Ну, якщо його взяти, розрізати, попробуємо. Оп. То спочатку він колір ніби не міняє, спорова маса у нього рожева, і з часом він все одно на зрізі зробиться трішки рожевуватий. Такий грибочок, якщо попаде у ваш кошик, і ви принесете його додому, зварите з іншими грибами, то споживати ту страву буде просто неможливо, хоча гірчак і не відноситься до отруйних грибів, а відноситься до неїстівних. Ну, неїстівні ми вже розглядали, це гриби, в яких неприємний смак або запах не відходять у відвар. То той гриб зіпсує вам всю страву. Дехто каже, що можна на прикус попробувати, чи не гірчить, але <laughs> от тому та й справа, що ці от гірчаки, вони настільки хитрі і настільки вони, скажімо так, підступні, що на прикус він може не відчути, не давати ніякої гіркоти. А от коли ти його починаєш варити, даєш йому термообробку, тоді гіркота проявляє себе в повній мірі щораз сильніше і сильніше. Ну, то такий грубий старий мені попався, я змушений був його показати у фільмі. А так зазвичай вони отакі, цьогоріч їх дуже багато чомусь, ростуть вони зазвичай на пеньках, біля пеньків, біля повалених дерев, деколи навіть і просто на землі. Вон ще один такий дуже цікавий. Ну, чисто підберезник. Хоча підберезник теж має свою відмінність, але спутати його дуже-дуже легко. Ну що ж, отак воно приблизно ту всю братію ми залишаємо у лісі. Хай собі тут лежать. А добрі грибочки, ой, положимо у відерце. Тут у нас нині всяка всячина, і біленький, і в рюкзачку є. Трішки ліс починає давати щось хороше. Ну що ж, буду продовжувати мандрівку. Країна Грибландія прощається з вами. До нових зустрічей. До побачення.